Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, сьогодні я у мами встановив камеру. Ось така стоечка тут на чердак лестниця. Я до перила прикріпив площадочку. Єдине, що ще зріжу цей кусок, щоб не мішав. Тут взяв, думав, зробив розріз. Труба від насоса якогось старого. Якраз в мене була така оцинкована. Я розрізав, але трохи погано стягує, то я на всяк випадок стягнув ще болтами її, законопатив, щоб не крутилася. Стоїть, трохи шатає, ну я думаю, що нормально. Сонячну панель я встановив з сходу на захід. Якраз так, вроді би по цих всіх градусах, не знаю, може трошки забагато. Ну, подивимося, то, як кажуть, вже покаже час. Ну, поки зарядка йде. Камера вже встановлена. Зробив я її всі ці налаштування, геолокації. Ну, вроді би козирьочок зробив тут такий весь, поставив антени. Не знаю, треба буде ще почитати це, як вони працюють. Ну, і повиставляв локації. Зараз подивимося, як вона буде працювати. Тут не вспів камеру прибрати. Мама вже шланг треба срочно на зиму сховати. Ну і зараз тут нікуди.
То що, куди йти?
Як що тобі, як ця камера, як?
Саша, дорогий синочку, спасибо тобі за камеру. Ай, старательний хлопчик.
Да.
Добре, що ти її поставив. Після смерті моєї ти будеш спокійний, що в цю хату не влізуть,
Не треба поки вмирати, ще нема як.
що в цю хату ніхто не влізе. А як хто попитається лізти, бо вважають, що ми багаті. Які,
Ми ж з багатої сім'ї.
що ми багаті. Ти з багатої сім'ї, що ми багаті, то й попитаються і ти сюди. А ти вже будеш все бачити. Тільки вночі, як воно тобі щось там зашипить, заричить, то не лякайся і не лякається, хай твоя супруга. Спасибо тобі велике за все.
Головне, щоб злодії злякалися.
Спасибо. Я думаю, що
Щоб не купи не понакладали тут.
злодій злякається, коли серед ночі тихо і буде чути, що.
Зараз ми включимо, як буде чути.
На підстили мокра.
Не надо.
А це що таке оце?
Це відеокамера.
Це до неї чи це твоя?
Це Андрій мене.
Ну, це не до неї.
Ні. От. Чуєте, як вона кричить?
Оце вона кричить. Оце хорошо кричить, а то було тихо.
Ні, то я ж так само.
Ну, чути зараз лучше.
І зараз послухаємо, як динамік. 1, 2, 3. Оце раз. Оце в мене в телефоні. В резонанс входить.
А чого ж тільки раз, а два нема?
Ну, бо я ж.
Виключив.
1, 2, 3.
Це ти в хаті будеш чути.
Да. А тут зараз я покажу 1, 2, 3.
Ну, отак.
Ви чого сюди прийшли? Ну, я скажу, що.
А голосніше нема, ви чогось сюди прийшли.
Ну, я ще по меню подивлюся, ще там є багато різних цих налаштувань. Ну, в общем, ось такі справи.
Оце мені не нравиться, що ти ця труба коротка.
Ну, я думаю, що вона буде перекривати.
Ну, дай Боже. Дай Боже, ну якщо не дай.
А тепер давайте я проведу тест, як камера знімає в нічний час. Ну, скажімо, ще не зовсім нічний, на дворі 19, майже 20:00. І ось це в неї виставлено чорно-біле, переходить в чорно-біле зображення і черговий камера, як кажуть, в спящому режимі. Тобто вона веде спостереження з одної точки, а датчик руху розрахований на весь діапазон. І ось така картинка. Зараз ми перейдемо в фіксовані точки. Ось повертає. Бачите, видно, картинка дуже-дуже чудова. На дворі йде дощ. От вона зафіксувалася, відцентрувалась і чіткість зображення дуже ну, конкретне, чорно-біле, але все видно. І підсвітка працює дуже гарно. Зараз переходимо в другу точку.
Ось перейшла камера, трошки мобільна мережа притормажує, і двір видно чудово. Що я ще тут знайшов цікаве? Якщо зайти от в запис тривоги, тобто, вибачаюсь, зайти в налаштування і настройка тривоги. Тривога включена, тобто, якщо буде якийсь рух, воно почне фіксувати. І тут ще є цікава, ну, значить, обнаруження гуманоїда, меню на кацапській мові. І є зона активності. Зараз загружається. Бачите, тут можна вибрати зону активності, це є червоний сектор, це сектор, де відслідковується датчик руху. Зберігаємо. І є час активності. І в мене виставлено на ніч. Можна поставити на день, і на денний час, це з 8 ранку до 20:00, і з 20:00 до 8 ранку це буде нічний час. І можна на всі сутки поставити. І я скажу, от, ну, я ще це тільки сьогодні розібрався з цим. І в мене стояло на весь день і фіксує повністю, значить, хто прийшов, в який час, коротенькі такі по 3-4 секунди. Тобто камера проводить супровід об'єкта і фіксує. Ось такі цікаві моменти, це ще я знайшов. Ну, тут багато різних настройок. Ну, я ж кажу, мені сподобалося робота камери дуже-дуже залікова. Зараз я розповім про батарею. От конектиться. І дивіться, вона в мене цілу ніч писала, ну, працювала вже, і батарея практично була от зелена. Днем, коли вже настав денний світовий день, появилась червона мітка, і батарея за день повністю зарядилася. Хоча вона за ніч, ну, не показала, що десь Було розряджено на дворі. У нас десь плюс 5, плюс 6 градусів сьогодні було. Це значок якісті мобільного зв'язку. Тобто, що якість мобільного зв'язку там чудова. Тобто ж, ну, цей даний девайс дуже-дуже заліковий. Мені він сподобався. Поки я таких недоліків, ну, якби не спостерігаю. Ага, і ще один момент зараз. На цей виставити, на це положення камери. Зразу при вас установлю зону контроля. От бачите, воно контролює весь двір. Тобто, якщо в цьому секторі буде якийсь рух, воно почне фіксувати і подавати сигнали.